Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Багато нових акцій, які стартують від сьогодні, з 28 липня, і діятимуть по 3 серпня включно. Шкарпетки укорочені, ціна 17,50, підслідники 17,50. Цукерки желейні від торгової марки Рошен є різної форми. Вага 70 грамів, ціна 20 гривень. Чипси картопляні від торгової марки Lay's 60 грамів 27 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону, так зручніше слухати. 12 гривень садочок, сік та нектар, об'єм 200 мл. Зошити по акційних цінах 12,50 на 24 аркуші. Є різні торгові марки. Ручка кулькова або гелева. Ціна 9,50. Це, мабуть, ручка стирачка, дуже на неї схожа. Папір пергамент, хата багата, 5 метрів, ширина 30 см, 40 гривень. По 19,50 такі фігурні піали, полуниця, гарбузик. До речі, вже зовсім скоро буде дуже актуальний осіння тематика, і персик. Прокладки гігієнічні Белла 10 штук за 35 гривень. Крем-мило Дойпак. Краса та догляд або чорна орхідея 24 гривні 450 мл. Такі подарункові набори Пантін, шампунь 400 мл та бальзам 220 мл 180 гривень. Засіб для чищення. Дуже багато було хороших відгуків на цей засіб. Він такий універсальний. Щоправда, цей варіант без розпилювача. 500 мл чи 600? 600. 600 мл 120 гривень. Сармікс 7 в одному для миття посуду 450 мл 38 гривень. І за 60 гривень Міс Хелен кисневий відбілювач 450 грамів. Рушнички кухонні, розмір 35 на 75 см за 55 гривень. Такий варіант теж 55. Набір зіп-пакетів 3 штуки на 1 літр і 2 штуки на 3 літри 28 гривень. Підставка дерев'яна, одна штука 17,50. Форма для заморожування льоду такими довгими паличками, ціна 34 гривні. Такий варіант для заморожування, ціна 34. Кава чорна карта еспресо 225 грамів 130 гривень.
Чай по 12 гривень 40 грамів. Батончики злакові по 10 гривень. Джек одна штука за 7 гривень. Желейні цукерки 80 грамів 18 гривень. Бісквітні тістечка Тімі 10 гривень за штуку. Печиво затяжне Марія. Ціна 9 гривень. Печиво Марія по 19 гривень 155 грамів. Бамбукові палички по 27 гривень 200 грамів. Це картопляні люкс. Ціна 45 гривень 105 грамів. Смаки на вибір. По 24 гривні сік 330 мл у склі. Вермішель швидкого приготування 85 грамів Ріва 21 гривня. Фігурні вироби кукурудзяні палички по 10 гривень 60 грамів. Томатна паста Томатіно 9 гривень 70 грамів. Чашки із трубочкою скляні по 55 гривень. Чашка керамічна, об'єм 220 мл, ціна 29 гривень. Такі чашечки 220 мл за 29 гривень з ведмедиками. Склянки високі, об'єм 245 мл, 19,50. Серветки для прибирання вологопоглинаючі 5 штук за 75 гривень. Серветки для прибирання віскозні 5 штук за 60 гривень. Щітка 39 гривень із довгою ручкою. Така вона квадратна. Пакети для сміття 50 штук на 35 літрів 65 гривень. Губки кухонні 3 штуки за 35 гривень. Губки файно 6 штук за 35. Йоршики для унітазу 15 гривень 19,50. Містер Мускул засіб. Ціна 85 гривень за 500 мл із розпилювачем. Фейрі для миття посуду 450 мл 68 гривень. Така новинка з квітковим ароматом. Ціна 229 гривень літр та 350 мл. Для полірування меблів Полілюкс ціна 60 гривень 500 мл.
Сама засіб для килимів та м'яких меблів 500 мл 60 гривень. Від Sano Forte Plus засіб для кухні антижир. Дуже він є таким сильним. Ціна 180 гривень за 750 мл. Дуже він є дієвим, таким сильним, я б сказала, агресивним для сильних забруднень. Якщо є запечений бруд в духовці, дуже гарно відмиває. Але треба з ним бути обережним. Не на всі поверхні його можна розпилювати. Sun Clean, ціна 98 гривень 750 мл. Антижир гель для кухні, ціна 28 гривень 500 мл. Це для ванни від іржі та накипу. 70 гривень 500 мл. Містер Пропер 130 гривень 800 мл для кухні. Санклін від плісняви та бруду 100 гривень, об'єм 750. Містер Пропер для миття підлоги 120 гривень за літр. 55 гривень таблетки для очищення пральної машини 3 штуки. Дак стікери чистоти 43 гривні 3 штуки. Такий засіб для унітазу, ціна 95 гривень. Серветки для прибирання 60 штук 38 гривень. Ополіскувач Smart, ціна 160 гривень за 500 грамів. Від Lenor спреї для розгладжування одягу 500 мл 180 гривень. Капсули для прання Savex 145 гривень 12 штук. Вау! Подарунок йде, бачите, 10 капсул. Щоправда, зараз ціна не акційна, 300 гривень за 24 капсули і 10 подарунок, тобто 34 капсули загальна кількість. Зося капсули для прання по 120 гривень за 17 штук. Два в асортименті на вибір. Серветки косметичні по 52 гривні. До речі, загальна акція по 17 серпня. Такі рушнички Рута трьохшарові за 70 гривень рулон. Рута рушнички двошарові 2 рулони 48. Туалетний папір двошаровий 4 рулони 62 гривні. Рута туалетний папір двошаровий 4 рулони 51 гривня. Урологічні прокладки Тена 10 штук 44 гривні, 12 штук 63 гривні. Станки для гоління Gillette Simple Venus 2 штуки 48 гривень. Такий варіант 4 станки 128. Тальк, ціна 80 гривень.
Серветки для інтимної гігієни 20 штук 20 гривень. Від Зая. Кремовий засіб для інтимної гігієни 500 мл 115 гривень. Такий варіант. Ціна 63 гривні, 370 мл. Зубні щітки Colgate 3 штуки 100 гривень, 1 штука 52 гривні. Мочалка банна, ціна 30 гривень. Губка банна «Сонечко» від торгової марки Файна за 20 гривень. Гелі для душу Фа по 70 гривень, 80 та 73 гривні. Об'єм 250 мл, ціна залежить від аромату. Крем-гель для душу Натурелла, ціна 43,90 за 500 мл. Сіль для ванної 55 гривень 550 грамів. Крем-мило об'єм 490 мл 64 гривні. Safeguard 225 мл 64. Таке крем-мило Еколан, ціна 43 гривні. Мило, яке одразу виходить пінкою, є піноутворювач, ціна 68 гривень. Дуру 58. Такий варіант. Мило пінка 65. Тверде мило, ціна 24 гривні 125 грамів, Тіамо Крема. Такий варіант за 25, Дав по 58 гривень 135 грамів. Мило туалетне Дуру 40 гривень 150 грамів, Натурелла 15, Маква по 20 гривень, Шик 16 гривень дігтярне і туалетне 28. По 88 гривень набір мила Дуру 4 штуки по 80 грамів. Рідке мило Натурелле 450 мл 28 гривень. Більшого об'єму флакончики по 1,5 літри маква, ціна 55 гривень. Такий варіант, ціна 64 гривні. Зволожуюча груша 1,5 літри. Кондиціонери та шампуні для волосся. Ціна 100 гривень, об'єм 500 мл. Garnier Fructis, ціна 135 гривень 400 мл, декілька варіантів. Ополіскувач 103 гривні 200 мл. Шаума по 120 гривень, об'єм 400 мл. Шампуні для волосся The Doctor, ціна 98 гривень 1 літр.
Маска для волосся Natural Collection 500 мл 80 гривень. Така масочка для волосся за 58 гривень 480 мл. Калос маска для волосся 1 літр за 123 гривні. Є ще шампуні, теж 1 літр 123 гривні. Фарба для волосся Florex 53 гривні. Кольори на вибір. Тонік для волосся Acme Color. Ціна 40 гривень, це є одна штука. Кольори на вибір. Супер ціна на термощітку для волосся. Ціна 135 гривень. Щипці 240 гривень. Ванночка для манікюру, для руки. Ціна 34. Блондекс, ціна 85 гривень. Висвітлювач для волосся. Фарба для волосся палет 100 гривень. Теж кольори є в асортименті. Шварцкопф Тафт лак для волосся 250 мл 193 гривні. Набір гачків 8 штук за 19,50. Хіт ціна на підгузки від торгової марки Little Bee 170 гривень за упаковку. Четвірка 36 штук, п'ятірка 32 штуки і шістка 28 штук. Трійка 40 штук. Антиперспіранти спреї ФА по 105 гривень. DAF 110. Нівея чоловічі 94. Old Spice 110 гривень. Стіки по 110 гривень 50 мл. Міцелярна вода об'єм 500 мл 84 гривні. Елен. Супер знижка на набір пензликів для нанесення макіяжу. У чохлі ціна 165 гривень. Ватні палички 150 штук 25 гривень. Міні-палетка консилерів для обличчя за 35 гривень. Майже уся декоративна косметика від Elen Pro зі знижкою, такою суттєвою, до 50%, навіть ті 58 тіні. Пудра 95 гривень, палітра тіней 75, віск 139, для брів 75, праймер для повік 75, гель для брів 80 і так далі.
Масло для губ за 20 гривень, такий формат ручки з блискітками. І алоє, ціна 20 гривень. Компактна пудра для обличчя, до речі, досить такого великого діаметру, ще й SPF захист 15, ціна 50 гривень. Консилер для обличчя 15 гривень. Вода туалетна чоловіча 55. Набір одноразових станків для гоління Gillette Blue 3, 3 штуки 135. 184 гривні 8 станків, 160 гривень також 8 станків. Тут на 3 лези, а тут на 2 леза. Gillette, 2 картриджі, ціна 189 із ручкою. Такі станочки 10 штук за 100 гривень.